Петро Лісовський, представник команди «Характерник». Сьогодні крокуєте до наступного раунду. Після першого поєдинку мали два, два м'ячі переваги. Е, Наскільки цього було достатньо, аби сьогодні комфортно себе почувати в рідних стінах?
Е, ну, щиро дякую е, за поздоровлення. Перш за все, хотілося б подякувати нашим Збройним силам, тим людям, які нас захищають, що ми можемо займатися улюбленою справою і приносити користь всім нам. Е, по грі хочу сказати, по вашому питанню, що ми у будь-якому випадку готувалися для, до серйозного суперника, до серйозної гри. Тим більше, як показала гра, серйозний суперник, він їм і, е, він їм і був, і є, я <laughs> сподіваюся. Тому е, готувалися і, в принципі, я думаю, що по грі, особливо, мені здається, другий тайм, е, ми вже е, розуміли, що ми пройдемо далі, тому що ми почали е, награвати те, що треба, те, що на, від команди е, просив тренер, і результат виявився на табло.
Е, Перший тайм, менше з тим, доволі рівна гра, і ще й суперник почав трошки гостріше, на мою думку, саме початок матчу. Чи була якась певна нервозність?
Е, ні, мені здається, нервозності не було. Просто справа в тому, що е, е, було трошки, мені здається, холодно всім, холодний зал. І ми, і на, ми е, трошки е, пізно вийшли там на розминку, розминатися, тому що були де, певні нюанси по організації цього матчу. І мені здається, це, е, ну, це вказало на такі ось, ну, на, на, на такий результат. А, в, а так, в принципі, потім почали хлопці грати, бігати, е, роз, ну, виконувати якісь комбінації. І через це, я думаю, що, повторюсь, результат став на табло закономірний.
Ми вас вже привітали з виходом до наступного раунду. Чи дивилися десь за паралельними поєдинками? Можливо, якогось суперника хотіли побачити по жеребкуванню?
Ні, не дивилися. Чому? Тому що якщо ми б дивилися на телефоні, нам би арбітри дали би жовту карточку відразу. А так, та нам, в принципі, я повторюсь, будь-який суперник для нас буде е, прийнятний. І я думаю, що ми будемо вже після жеребкування розбирати того суперника, який нам попадеться.
Дякую, вітаю.
Так, дякую.